Вітаю всіх! Давайте подивимося, який очікує вас тиждень. Отже, як завжди, три варіанти. Сьогодні будуть дві колоди: це Оракул ілюзій і Гоетія. Око сама перша на неї впало. Отже, давайте, який тиждень очікує всіх трьох варіантів, чи всі три варіанти. Одинички вас, двієчки і, відповідно, ті, хто загадав варіант номер три. Зараз беру Гоетію і будемо починати. Одинички. Що у вас? Знаєте, такий, як я кажу, дуже часто примарочний стан. Я не можу сказати, що у вас буде занадто багато енергії, що ви так прям готові будете гори звернути. Ні. Але в той же самий час я не можу сказати, що у вас буде ледь не повний впадок сил, що відчуття, наче я нічого не можу. Тут щось опосередковане. Інколи ви можете відчувати моменти всплеску, інколи ви можете відчувати моменти <clears throat> падіння, і при тому це може бути як емоційно, так і енергетично. Єдине, що вам радять, не викладатися чи не вкладатися до останньої краплі. Все ж таки пустелі у вас не має бути. Не в кармані, не в емоціях, ні, як то кажуть, в можливостях. Давайте, що там у нас на коханні? П'ятірка пентаклів. А от тут, що називається, момент закриття. Ви чомусь а, трішечки будете не акцентовані, не готові, або, зрештою, вам захочеться закритися від всіх, хто намагається пробити вашу оборону. Ну, це зараз розуміємо, що я трішечки шуткую, але про що це може говорити? Це може говорити про те, що ви потребуєте час, сили, енергії для внутрішніх розумінь. І тому, звичайно, ви будете як трішечки закривати необхідність зовнішніх спілкувань. Єдине, що, якщо ми говоримо про людей, які в постійному партнерстві, робіть це, будь ласка, екологічно. Не так, щоб ваш партнер образився на вас або, зрештою, якось на це відреагував негативно. Ну, знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що цей партнер не ваш, то, ну, тут вже самі все розуміємо, що необхідно робити. Робота. М-м, о, зато на роботі попереду всіх король жезлів. Вмію, роблю, демонструю.
Буде багато можливостей, буде багато перспектив, буде багато взаємодій. А при тому, я б сказала, чим більше у вас буде роботи, тим більше ви відчуватимете себе в ресурсі. Отут обережно. Є один нюанс, коли ми занадто так активно діємо і не помічаємо, що таким чином ми доводимо себе до виснаження. Все ж таки, відпочинок у вашому випадку, одинички, має бути. Гроші. <laughs> Ну, не ви будете грошима керувати, не ви. Перевернута карта мага. Я не можу сказати, знову ж таки, по главному аркану, що у вас буде якась пустеля, але я й не можу сказати, що у вас буде їх занадто о, через край. Будуть і приходять, будуть і уходить, як то говорять. Єдине, що б я вам порекомендувала, не бути якби залежними від грошей. Що мається на увазі? Те, що от є необхідність покрити якісь витрати або щось придбати, бо це дійсно необхідно. Будь ласка, все ж таки розгляньте вірогідність того, щоб цю необхідність закрити. І будьте так само обачними, бо буває дуже часто, нам здається, <clears throat> якийсь товар дуже дорогий, я зараз знайду дешевше. Знайшли дешевше, тоді, о, ще дешевше, ще дешевше. Отут обережно, ще дешевше не значить, що якісніше. Все ж таки я б рекомендувала бути більш реалістами. І розуміти, що да, є обставини, які можуть зумовити подешевіння цього товару, а є обставини, які хм, можуть вам принести товар, але не факт, що потрібної якості і не факт, що потрібного вигляду. Тут, тут треба бути обачними. На цьому дякую. Двійки. Двійки будуть трішечки безпечні. Перевернута, перевернута аркан тривожних снів. Про що це говорить? Про те, що ви, двієчки, як знаєте, буває таке інколи відчуття, що ви от передбачаєте, зараз щось буде класне. Супер! Це дійсно буде. Одначе, по-перше, через це ви не потребуєте, ну, якби якоїсь тривоги чи якогось такого, знаєте, сумеречного стану. Ні. Ви просто маєте розуміти, що найближчий час буде для вас покращуватись або нести покращення. Далі, якщо ви відчуваєте, що якась людина або якийсь момент втратили свою актуальність, це не означає, що треба бити на сполох, а щось відбувається. Ні, відбуваються банальні зміни, які ви можете так, так само відслідкувати. І тому впадати в момент тривожності, ну, я б не радила. Якщо ви від цього кайфуєте, то вже таке питання, то вже, як то кажуть, не до карт. Далі. Е- Вам можуть зараз снитися певні сни. Так от, це означає, що з приводу них треба не тривожитись, а їх треба проглядати глибше. Чому саме такий сон наснився? Ну, може бути якісь роковини. Може бути такий варіант, що ви прозабули про якусь інформацію і таким чином вам про неї нагадують. Тому тут, двієчки, вам підказка не бити на сполох, а бути трішечки, я б сказала, реалістами. Кохання. <laughs> Перевернута карта блазня. Дивіться, якщо хтось очікує, що прийде якась нова людина або якісь нові взаємозв'язки, на жаль, поки що цього не, немає. Але вам говорять, що зараз воно вам не дуже потрібно, тому що люди, які можуть прийти протягом цього періоду, вони не будуть легкими або так, для вас легкими, такими, що просто ну, насолоджуєшся спілкуванням. Ні, там будуть свої моменти і аспекти, до яких, можливо, ви трішечки не готові. Тому тут будьте до цього уважніше. Ну і для тих, хто у нас в партнерстві, показують не бути трішечки, давайте так, <laughs> наївними, не буду говорити це слово, і не шукати перешкод і тривог там, де їх не існує. Буває у нас така ситуація, коли нам хочеться побути в моменті пострадашок, і ми шукаємо а, п'ятий кут там, де його бути не може. Добре, робота. Дві карти, ну правильно. Чого ж брати одну? Хм, дивний баланс. Перевернута четвірка жезлів, перевернута дев'ятка мечів. Знаєте, не ви роботою будете вести, а робота буде вести вами. І що саме цікаве, це вас абсолютно не тривожитиме. Е, при тому, ви як відчуватимете, що так має бути. Як, до прикладу, може бути в реальності. Ви запланували, що от сьогодні я виконую такі, такі-то напрямки. Але вискакує щось нове, до чого ви були не готові, або те, що не доведено було в свій час до логічного завершення, або ще якісь нештатні ситуації. Одначе вони вас не вибивають із себе, ви розумієте, ну окей, зараз трішечки підкоригуємо свій план і зможемо працювати далі. Єдине, що, на що б я вас зорієнтувала, трішечки тримайтеся подалі від людей, які, ну, це саме по роботі, які можуть видавати ідеї. Я знаю, знаю найкоротший шлях, зараз покажу, обережно.
Я не говорю, що взагалі з ними не спілкуватися чи не використовувати їх інформацію, але використовувати, знаєте, таке під питанням. От людина говорить, ми можемо зробити так, окей, перепровірте. Якщо ви самі не знаєте, перепровірте ще у когось. Ну або що там, та підписуй цей документ, а чого ти його вичитуєш, нікому він не нужен. Ні. Вичитуємо, а тоді вирішуємо, чи ми його підписуємо, чи ні. Далі, <clears throat> гроші. <laughs> Шістка пентаклів. Ну, говорять, якийсь невеличкий така плюсик для вас буде. Сказати, що він вас кардинально врятує, ну, ні. Але так, знаєте, душу зігріє і трішечки в гаманці пошелестить. Ще по шістки пентаклів вам може бути підказочка, що якщо ви побачите на цьому тижні людину, яка потребує допомоги, дійсної допомоги, а не так, як у нас люблять останнім часом, вам рекомендують допомогти. Ну, це не значить, що ви вирвете весь гаманець і віддати. Це е, значить дати посильний, посильну фінансову допомогу, яку ви можете зробити. Якщо буде хоч це п'ять гривень, окей, хай це буде хоч п'ять гривень. Але таким чином ви як допоможете і а, собі. Бо все ж таки о, інколи таким чином ми покращуємо свій грошовий канал. На цьому двієчки дякую, ідемо до трієчок. Трійки, що у вас отак. Трічки обережно. Можете ви бути занадто легковажними і не побачити того, що відбувається під самим носом. Аркан обман дуже чітко показує, що ця оманлива ситуація, вона вже відбувається дуже давно. Може бути ще такий варіант, ну, от як на своєму прикладі можу привести. В мене на роботі є людина, яку я причудово знаю, що вона постійно на мене наговарює. І це відбувається керівництву, і я це все знаю. Інколи ми можемо трішечки, щоб відслідкувати, як часто це відбувається, вигадати якусь ситуацію, їй преподнести, а потім відслідкувати, коли це з'являється у керівника. І якби ми контролюємо таким чином, як воно що передає. Звичайно, коли не зовсім правдиву інформацію передають, це так само бачить керівник. От і в вашому випадку таке враження, наче ситуація вже подібна була, або людина подібна була, або якісь комунікації подібні були. Бачите, якось утикана е, шприцами от наша куля земна, от щось ж типу того, що от вже така ситуація відбувалася. Тому будьте обачними. Я б сказала, вам тут не скільки <clears throat> треба боятися, а скоріше як дослухатися. В мене враження трішки, що ви і так дуже чітко відчуваєте, хто там намагається вас обманути. Але в цій ситуації можете знати, можете відчувати, але чомусь заплющити очі. От цього б я б не радила робити.
Далі, кохання. Угу. Туз мечів. Двояка ситуація. Для когось це відкриття не зовсім гарної інформації, як прозріння. Для когось це може бути бажання щось заблокувати. Але знову ж таки розуміємо, що блокувати ми можемо не тільки інформацію, яка однозначно мінус, але й інформацію, яка нам не підходить. Так от, <clears throat> перший аркан, вибачте, трохи, трошки голос сідає, тому а, буду так покашлювати, як стара бабця. А, тому о, вам говорять, що, будь ласка, не обманюйте себе, не обманюйте людину. Якщо ви бачите, що є якась ситуація, яка вас змушує відчувати себе гостро, саме найкраще її уточнити, саме найкраще її прояснити, а не, як то кажуть, махати мечем почам дарма. Повірте, є такі ситуації, які не можуть бути однозначні, які говорять, що от він суто правий, чи вона суто винувата, чи навпаки, він, він винуватий або вона права. Ні, бувають такі ситуації, які потребують уточнення. І тому тут у вас іде як підказочка, що перед тим, як махати мечем, все ж таки уточніть цю інформацію, щоб потім не було, як то кажуть, не дуже приємно. <clears throat> Робота. Угу. От на роботі обережно. Отут якраз таки можуть спробувати накидати. Перевернута четвірка кубків. В прямому значенні четвірка кубків – це про те, коли ми не можемо або зробити вибір, ми сидимо, ми не знаємо, що ми хочемо, тому що все, що нам пропонують, воно нас розчаровує. Це момент розчарування. Мені не підходить, приберіть. А тут ви настільки чітко розумітимете, що от те, що ви побачили, воно дійсно вам підходить, або до тієї ситуації, яку ви побачили, дійсно підходить, що просто лоби очі. І вам показують, що ви побачите цей, знову ж таки, момент обману. І, як знаєте, хочеться сказати, людина вас не розчарує, або подія вас не розчарує в цьому моменті. Питання в тому, як ви на це відреагуєте, як ви поведете себе. Тому що, знову ж таки, четвірка кубків в перевернутому вигляді, вона чітко показує на необхідність зробити вибір. І я б сказала, можливо, в цьому випадку буде дуже доречним нагадати таке прислів'я, як із двох зол обирайте менше. Да, ситуація буде не з простих, і вам все ж таки прийдеться, скоріше за все, вирішувати, що або викрити цю ситуацію, і це призведе до таких, знаєте, трішечки громогласних фраз, або скрити, і тоді невідомо, що це потягне за собою. Обирати дві трієчки, як завжди вам. Добре, що у нас по грошам?
Так, а от гроші, король мечів. Так, гроші пильнуємо. Якщо хтось проситиме в борг, чітко обумовлюємо умову, якщо ви не можете відмовити. Якщо є можливість відмовити, краще це зробити так. Далі. Чітко усвідомлюємо, на що, для чого, для кого, який принесе результат ваших витрат, або на кого ви витрачаєте і для чого ви це робите. Бо король мечів показує необхідність холодного ставлення до ваших ресурсів. І я б сказала, можливо, трішечки якби переглянути те, на що ви витрачаєте. Особливо там, де ми бачимо магічне слово акція, або там, де ми бачимо ем, магічне слово розпродаж. Тому що, знову ж таки, слова словами, але певні обставини все ж таки вносять свої корективи. Тож до цього відноситися більш з холодною головою. На цьому я всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.